Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, так як і обіцяв, буду вам показувати наш врожай капусти. Коротше, сьогодні у нас гурт добрий. 2, 4, 6, 8, 9 людей. Зібрались так сім'єю. І будемо працювати. Приїхав брат своїм тракториком, такий в нього прицеп. Якась рама, здається, газоновська, в нього колись газон був. І, коротше, ось такого прицепа зробив. Ну, такий доволі нормальний. Ззаді катафотики. І тато своїм приїхав. Зараз першим ділом, що ми будемо робити? Вирізаємо, на кучки складаємо, потім вже будемо грузити. Так що якось так. Так що сьогодні працюємо в два трактори. Так, ідемо, вам зараз покажу, яка там капусточка виросла. Так, народ, ну що, процес пішов. Показую вам, яка капусточка. Є різна, і більша, і менша. Получається, отак нас 9 чоловік. Ми по два рядки займаємо, ріжемо і на кучки складаємо. Ну, бачите, така от. Ну, непогано. Враховуючи те, що дощу було зовсім мало. Та, майже зовсім не було. Отак от працюємо. Отака ця робота в цьому селі. Щось мати, то треба вкалувати, пахати. Бо по-іншому нічого не вийде. Таку бандочку зібрали. Зараз оце до кінця доходимо і тоді починаємо грузити, щоб потім один прицеп загрузити, другий прицеп загрузити. І двоє поїдемо додому. Додому буде вигружати, а решта далі працює. Ось такі. Сильно не обскубуємо, та щоб з листочками була, щоб гарненько вдома складати, потім краще вдома обчиститься. Так, ось така капусточка. Одна, друга, третя. І отак.
Так, друзяки, один проход пройшли з кінця в кінець. Зараз йдемо, будемо грузити трошки. Ну, дивіться, яка капусточка. Непогано. Що по ціні? Ну, здається, десь по 19 гривень оптом. В роздріб 25. Ну, якось так. Пишіть, які у вас ціни. Йдемо грузити. Толя, підписникам привіт, помахайте! Толя нам допомагає сьогодні. Так, що ми? Вже погрузили, коротше. Перші ходочки є. Зараз будемо вести додому, розгружати. Сонечко пригріває, погодка взагалі гарна сьогодні. Якраз для роботи. Так що печемо далі. Так, коротше, що, розгрузили і їдемо, забираємо решту, то, що на полі залишилося. І на цьому буде все. Аби ще зараз забрали його все. Так що, погнали.
Так, друзі, що, ми знову приїхали на поле. Бачите, брат на своєму тракторі, тато нашим. Ну і я взяв, причепив до волжанки прицепчика, бо, можливо, все не влізе в два прицепи. То будемо якось так. Зараз поки грузимо трактори, а потім догрузимо автомобільний, якщо не поміститься. Працюємо. Так, цю загонку добрали. Переїжджаємо далі. Так вона ця робота відбувається. Так, один тракторик загружений. Кабанчик конкретний у нас получився. Другий тракторик загружений і волжанку догружаємо. Якраз все повинно влізти. Залишилось буквально тут 2, 4, 5 кучок. Так що отак. Так, друзі, ну що, на цьому... Все, пока! На цьому завершуємо відео. Бачите, сьогодні так попрацювали, половину поля прибрали за день.
Пару прицепиків зробили. Тут теж повненький. Так що отак якось. Всім дякую за увагу. Коментуйте, ставте вподобайки, підтримуйте. Ми погнали розгружати. Всім пока.